Хто допомагав, хто кричав там, що Максим Козицький то є там найкращий чоловік, хто дивився на те, як по підприємствах дають бронь, шлях видають, як це все відбувалося з гуманітаркою в Убанях, як це все відбувалося з власними ручними генералами та суддями у правоохоронних і суддівських системах. Оці всі речі треба хронологічно записати. Хто відстоював феодалів Козицьких, що, яка роль була там в клану Тістиків, так? Які земельні ділянки там на Щурата, на Топольні, в який спосіб поотримували? Це в час війни вони там військові підприємства, заводи створювали? Ну, звісно ж, розкажуть, ми там щось дали ветеранам. Що, в який спосіб, кому? Трьом чи чотирьом? А скільки гектарів забрали у Львові? А скільки по районах забрали? Скільки свердловин забрали? Я вже піднімав не раз запитання.